Дивіться, яка краса, це просто. Ці малюнки прикольніші.
Зелена п'яса. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар.
І ось є ще магазин Мілпоп. Давайте туди зайдемо. В Мілпопі, наприклад, ціни на купальники двадцять три сорок дев'ять. Це на знижках. А двадцять шість євро, двадцять шість. Але що це за моделі такі, я не знаю. тридцять вісім, а були п'ятдесят чотири. Серйозно? Це просто. Я недавно показувала там інший магазин. Е, во, во, забула, як називається. Ну, тут там хоч якісь малюнки прикольніші. Це непогано, до речі. Але ціни нема. Нема. Все. Такі, такі, знаєте, не дуже великий вибір, якщо чесно. Хоча магазин непоганий, дуже якісні речі, але дуже швидко вони якось стираються. Сама по собі якість класна, ти береш в руку, супер. Але потім воно два прання і воно щось полізло, полізло, не, не ясно куди. Ну, от шорти для хлопців чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ну, ці то не полізуть, куди їм діватися, тут така тканина нормальна. А рушники, наприклад, дев'ятнадцять, штучно, ну все. А взагалі по сім дев'яносто дев'ять купальники. Я так розумію, сукні для пляжу тридцять два євро. А може і так ходити. двадцять п'ять. Сорочки сорок євро. Я думаю, тут такі нижня білизна. О, це хорошеньке таке. З сукнею разом. Спідницю, верніше. сорок євро. Да, я думала, тут лише нижня білизна, бачите, скільки бюстгальтерів по двадцять євро. Зараз всі бюстгальтери. Футболки по вісім євро. Таке чудо по двадцять три євро. двадцять чотири. Сумки. В цьому Мілпопі все є. А, знаєте, в Подгориці є, вони розділені на два. В одному сумки, одяг, а в другому нижня білизна. Вони менші, ніж цей. А тут в барі у нас разом з'єднали все. По десять євро капелюшки. Все, треба з камнями брати. двадцять дев'ять. Ось дивіться, Argan Oil кондишнер, да? вісім дев'яносто дев'ять, але це не на знижках. Він на знижках дешевший. Ось знижка шість двадцять дев'ять. Лореаль для кольорового волосся у нас чотири вісімдесят чотири. Тільки не можу зрозуміти, що це шампунь, що це. Оце хороші ножнички. чотири п'ятдесят дев'ять, вони недорогі порівняно з іншим магазином, але вони класні. А в Робній кучі з правої сторони, прямо в цій же будівлі знаходиться магазин О В С. Непогані дитячі речі, гарна якість і такі яскраві кольори, і недорого. Не все, буває і дорого, але бачите, зараз а, знижки на зимові речі тридцять відсотків, двадцять, сорок.
Зараз заходила в дом здравля попросити направлення до ортопеда і за судини теж перевірити, за Подгориці, тому що ми приписані ось тут. І відразу напроти е, поліклініки знаходиться храм. Да, дуже все близько. І от пошта відразу. Тут все близько. Але все рівно на милицях не дуже добре. Знаєте, пересуватися, але все рівно це дуже-дуже все близько. Щоб ви собі зрозуміли, це платна стоянка. Нікого нема. Отам, бачите, машини всі стоять безкоштовно. Ну, який сенс тут платити гроші? Це у нас робна куча. Тут багато різних бутиків, маленьких, великих. Ну, в основному це ідея. Робна куча, що, ну, як китайський магазин, там все є. І О В С, і Fashion Paradise, мені здається, там ще магазин. А це пішли маленькі бутички. І там буде зелена п'яца. Взуттєві є магазини, одяг, златар, золото. Оцей Toys and Home Decor, там все є теж для дому. Навпроти спортивні магазини, аптека. Я вже сьогодні бачила цей малюнок, дивіться, такий теж класний купальник, шістдесят євро. Але мені здається, дорого, да? шістдесят сімдесят. Ну, тут ще маленькі бутички, там завжди буде ціна висока. Ось, будь ласка, зелена п'яца. Це наш базар. Перед нею знаходяться різні кафешки, маленькі магазинчики. Подивіться, яка краса, це просто. Це дуже все смачно. Дуже такі запахи. Е, укроп скільки коштує?
pedeset centi.
п'ятдесят центів. Це теж укроп.
A peršun je pedeset centi, ukrop je jedan euro.
А укроп один євро, а е, п'ятдесят центів петрушка. Угу. А огірочки?
dva pedeset.
два п'ятдесят. Томатис?
dva eura.
<laughs> два євро помідорчики. А так от?
Ja, jedan pedeset.
Євро п'ятдесят.
Euro pedeset.
Как се зове?
Tikvica.
Тиквіца, тиквіца. Євро, євро п'ятдесят.
Ta je dva.
Тоже тиквіца.
Isto tikvica. Da, dva.
Ага. А, е,
Ova je deset eura đumbir.
е, ясно, десять євро за кілограм, а це сім за кілограм.
sedam eura je taj šeri. Da, da.
Угу, угу.
dva pedeset kilogram.
два п'ятдесят морковка за кілограм, ясно.
Da. jedan euro ta veza. jedan
один євро такий пучок.
sedam eura ta.
сім євро за кілограм.
<laughs>
Ага, чесник.
šest eura kilogram, celer, korijen, korijen celera.
шість євро за кілограм. Корінь, а, а що ти що ви радите?
A da. Ta je za, da, čur.
Чорба? Вони супчики зазвичай роблять.
Da.
Ага.
dva pedeset, dva pedeset, dva pedeset.
два п'ятдесят. Весь перець однаково два п'ятдесят.
A, e, crvena je tri pedeset.
А, а червоний? три п'ятдесят.
Ona je tamo isto dva pedeset.
Угу.
dva pedeset.
два п'ятдесят баклажани, ага, лимон.
Patlidžan. tri eura ovaj limun.
Лимон за три, три, за три євро, кажу, за три євро.
<laughs> tri eura. Kilogram.
А како се зове?
Tikva.
Тиква, тиква.
Tikva. tri pedeset kilogram.
Угу. три п'ятдесят кілограм. А портокал?
A ovaj, koja je paprika? Grejpfrut je a, tri eura, a onaj paprika dva pedeset.
Грейпфрукт три євро.
Da.
А апельсин?
A ona naranđa dva pedeset, orange, eh, naranđa, orange dva pedeset.
Оранжа, наранжа. Orange два п'ятдесят. А банани?
Banana dva eura.
два євро. А виноград?
A osam eura.
вісім євро.
Borovnica četiri eura.
Боровниця. Це, це боровниця.
Borovnica četiri eura.
Ага, чотири євро. Голу... Я забула, як це по-нашому буде. Боровниця чотири євро.
Borovnica
А олівкове масло дванадцять євро один літр.
dvanaest eura. Da.
Це твоє.
Da, da, domaće, e.
Домашнє, домашнє, домашнє оливка.
I pola litra šest evra.
Пол літра шість євро.
šest evra.
А це е, сироп гранатовий
Sirup uh, bude, uh, sirup je osam eura, a sok uh, deset eura.
вісім євро. А десять євро сік. Черешня буде черешня дванадцять євро.
dvanaest.
За кілограм чи це за єдну цю?
A ovo je devet, da, kilogram.
За кілограм. Угу.
A ovo bude devet eura za kilogram.
дев'ять євро. Ага, за кілограм.
Za kilogram, da, da. pet evra.
По п'ять євро грушка, п'ять євро.
pet evra. Kako bio ovo?
Ага.
Kako se zove na ruski?
А, я забыла, забула, забирала. <laughs> Абрикоси, абрикоси на українському, на українському абрикоси, да.
Abrikot, abrikot. Ok, e. pet evra, pet evra, pet evra, pet evra, kruška, nektarina pet evra, ova šljiva pet evra, da.
п'ять євро. п'ять, п'ять євро, ага, ага, ага. Все по п'ять євро, ага.
Ova je šest evra, da.
Сливи шість євро, ага.
Ovo je osam evra.
По вісім євро. Ви знаєте, як грушка буде? Кружка, да?
Kruška, kruška, a sedam evra i deset evra.
Кружка. Угу. Кружка. сім євро і десять євро.
dva pedeset.
Два... А скільки тут грам?
Malina. A to bude tako dvesta pedeset grama.
двісті п'ятдесят грам і два п'ятдесят.
Da, dvesta pedeset, dva pedeset. dva pedeset.
Це пуно смачно, це дуже смачно, це взагалі просто.
I to, i to, i to.
<laughs> Це дуже смачно.
<laughs>
Да.
Onda, ovaj, kako se zove? sedam eura.
Как? Що ж він такий м'ягенький, отакі треба брати.
A, osamnaest eura kilogram.
Коліко?
osamnaest eura.
вісімнадцять.
Da, avio mango.
вісімнадцять євро манго за кілограм. За кілограм.
Da. <laughs> A ovaj obični je osam.
А це вісім. Подожди, а как? За що?
Ova Peru? Ova iz Peru.
А це з Перу привозять?
Mhm, mhm.
А, він який солодкий, да?
Da.
Ага.
Ova je, mm.
М. <laughs> Так, а це що, лимони чи це лайм?
Mm. deset eura kilogram, limeta.
десять євро за кілограм. Угу. Подожди, а це що? Це как це?
A breskva? Kako se kaže breskva, Mita? Mita? Persika.
Персик? А чё он такой какой-то странный?
Još na persik, kako sad?
Не, ну персик, он же кру- э, круглый.
Persika. A, evo ovako.
Да.
I ovako. šest eura kilogram.
шесть евро за килограмм. А тут пять.
Je.
А тут шесть. Ага.
sedam eura kilogram.
С, с, седем, семь, да, я знаю, авокадо, да.
Avokado. Sim.
Яблука. Яблука. два євро яблука всі. Яка хороша дівчинка, ви подивіться, все сказала, всі ціни. Puno, puno hvala. Koliko košta арбуз?
Євро двадцять.
Євро двадцять.
Тоже два п'ятдесят.
А, тоже. А купус?
Євро тридцять кілограм.
Євро тридцять за кілограм. Кукурудза в нас навіть є. Це просто.
Evo ona će ti, ja ću gledati.
Боже, я, у нас таке поле було, знаєте, в дитинстві. Ми стільки цієї кукурудзи їли. Що просто. Горішки, звичайно, по п'ять євро такі маленькі коробочки. Я думаю, що тут по пів кілограма. І такі горіхи по п'ять, а меншенькі два п'ятдесят. Гарний вибір. І сиропів, дивіться, багато як взагалі. За базаром продаються квіточки. Є китайський магазин, ні разу тут не була. Так я так дивлюсь, це такий самий магазин китайський, як і Робна куча, це той самий магазин. Ну, може, трішечки щось інше, але в принципі, це все те саме. Тому, ну, нового ви нічого не побачите. Можливо, щось, щось, щось чуть-чуть не так. Але, на мій погляд, той самий магазин. Да, от ті самі купальники для діток. Ще одне цюнгу в нас є прямо біля базару. Ну, було маленьке, але, в принципі, все те саме, що і в тому великому, біля Ж Д вокзалу. Я не знаю, скільки я чекала машину, ніхто так не, не підвіз мене. Під'їхав чоловік на велосипеді, каже, ти не тут стоїш. Каже, тобі треба трошки вперед підійти до зупинки, і там зупиняються. Він мені зараз показав, але каже, давай, ладно, я заїду зараз е, за своєю машиною, я тебе довезу додому. Я говорю, дуже вам дякую. Ось ця зупинка, бачите? Ось трішечки вперед, і там буде магазин «Ідея», і там якийсь ще там арома. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Практично кожен день я проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте туди, запитуйте, якщо є запитання. Можете тут запитувати в коментарях, я буду записувати, відповідати тут. Дуже вдячна, що заходите на канал і підтримуєте. Цілую.